Зранку ворог завдав ракетних ударів по місту Харкову та області, попередньо ракетами С триста.
О четвертій ранку серія ударів по Харкову. Ворог цілив по об'єктах критичної інфраструктури. Можуть бути перебої з електрикою, водо- та теплопостачанням. Про жертви та руйнування інформація наразі уточнюється. Всі міські служби та Де Ес Ен Ес працюють над усуненням наслідків нічного обстрілу. Біля десятої години ранку ще один удар по критичній інфраструктурі Харкова. Можуть бути перебої зі світлом та іншими комунальними послугами.
Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати з мінометів та артилерії Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебувало близько десяти населених пунктів. У Куп'янську та Дворічній через обстріли зруйновано декілька житлових приватних будинків. По Харківському району ворог бив з артилерії та мінометів. Під обстрілом були села Веселе та Красне. Також чотирнадцять мінометних ударів було здійснено по Богодухівському району. Під обстрілами були села Уди та Червона Зоря. Після двадцять третьої окупанти обстріляли ракетами С триста селище міського типу Борову Ізюмського району. Є влучання у проїжджу частину та приватний будинок. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби сталося три пожежі, спричинених обстрілом.
Пожежі після ворожих обстрілів сталися в адміністративній будівлі, приватній господарчій споруді та об'єкті критичної інфраструктури. Всі вони були оперативно ліквідовані силами пожежно-рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес. Постраждалих немає.
Також за добу рятувальники п'ять разів виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет, звітують у Де Ес Ен Ес.
Ворог бив по об'єктам критичної інфраструктури Харкова та області та приватному сектору у селищі Борова. Пожеж та постраждалих не зафіксовано.
На лінії зіткнення наші військові продовжують надійно тримати позиції та чинити спротив російським окупантам. Яна Біляєва, Марія Соловйова та Стас Дейнеко. Харьковские известия.